Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні я отримала посилочку і хочу поділитися з вами, показати, що я тут замовляла, і розказати. Можливо, комусь буде й цікаво. Так, зараз я все відкрию і покажу. Так, відкрила і дістаю. Замовляла, ви вже здогадались, бачите вже, рушники. Я замовляю вже тут третій раз. Четвертий навіть, мабуть. Да-да-да, четвертий. Ось така краса, покажу вам зараз ближче. Ось такий рушничок м'якесенький. Я вже такий брала, тільки іншим кольором. Дуже класно вбирає в себе вологу, водичку. І я замовила ще, вирішила трішки поміняти свої вже старі рушнички на ці новенькі. Я ж кажу, спробувала такий, дуже сподобався. Взяла ще один. Ось такий взяла, класнючий, хвилька така. Це банні рушнички, це баня. Ось такі гарнюсінькі. А це лице. Теж взяла. Таких три штучки взяла, різні кольори тут. Ось такі. Видно вам, надіюсь. Так. Такі гарнюсінькі. І це кухонні йдуть. Ось така ромашка кухонна, м'якесенька. Такі собі на кожен день користуватися, водичку вбирають те, що потрібно. Дуже вони такі м'якусінькі-м'якусінькі. Різні тут кольори, їх іде 10 штук у наборі, різними кольорами отакі. Ну, класненькі. Користуватися на кухні дуже класно, дуже класно. Я ж кажу, четвертий раз уже замовляю. А де замовляю, зараз розкажу. Значить, випадково на Тіктоці листала стрічку і мені викинуло жіночку Іришка Текстиль. Ну, я зайшла, подивилася, мені сподобалось, замовила один раз. Дуже гарні речі прийшли, якість дуже гарна. Костюми там є у цієї жіночки. Я два костюми замовила і рушнички. Я ж кажу, це вже четверта посилочка. Дуже гарна якість. Все випробувала вже.
І ціни помірні. Акції вона часто, ця жіночка, робить, Ірина. Можна щось і дешевше взяти, якщо кому задорого там є. І дешевше, і дорожче, і різне. Можливо, кому цікаво, сподобались вам мої речі, ось я вам показала, розпакувала посилочку. Забіжіть до неї, подивіться на сторіночку. Українськими буквами «Іришка Текстиль». Зайдіть, найдіть, подивіться, вона виходить в ефірчики, показує свій товар. Я ж кажу, мені дуже подобається. Це не то, що я там щось придумую чи видумую, я правду вам кажу. От мені сподобалося, я ж кажу, взяла раз, другий, третій, ось четвертий вже. Мені сподобалося, і ціни дуже гарні, і товар дуже гарний. І ділюся з вами. А можливо, і вам потрібно, можливо, і ви собі щось підберете. Це ж таке діло. То ось так. Продавець дуже відповідальний, дуже хороший, все в неї швиденько відправляє, і Укрпошта, і Нова пошта, наложка навіть є, якщо кому потрібно. Я ж кажу, мені сподобалося все. Якщо в мене вийде, якщо я зможу, я вам вставлю посилання, залишу. Спробуєте зайти, глянути й собі щось. Ціни я не буду вам озвучувати, я не дуже пам'ятаю. <clears throat> І тим більше, я ж кажу, Ірина завжди робить знижечки, тому я не буду уточнювати. Вона вам скаже точніше, якщо кого цікавить. Здається, ось такий рушничок баня 180 гривень. Це, здається, так як пам'ятаю. Ці, що лице, здається, по 80 чи 70, ну, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Жіночка вам все скаже, все пояснить, покаже, якщо кому потрібно. А можу сказати, що разом за оце все два бані, три лице і 10 штук кухня я заплатила 700 гривень. Це разом. Ну, отож, дівчатка, можливо, кого зацікавило, кому, можливо, потрібно, забігайте до Іринки, вибирайте собі такий класнючий товар. І в неї, крім рушничків, є, я ж кажу, дуже-дуже всього багато. І костюми, і постільне, постіль, і пледи різні. Ну, ось таке. Зайдіть, поцікавтесь, подивіться. І, можливо, щось підберете й собі. Пока-пока!